Рівненщина отримала партію дифтерійного антитоксину, який допомагає нейтралізувати отруйні речовини, що виробляються бактерією дифтерії. Ліки надало Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я, і в разі потреби вони будуть розподілені між медзакладами області.
Таких випадків вже давно ми не реєстрували. Тобто, якщо потрібно буде, ми доставляємо, і загалом це досить велика, скажімо так, кількість, тому немає сенсу, скажімо так, якось переживати чи перейматися з цього приводу. А з приводу вакцини, в нас достатньо є річна потреба на складі зберігання, і загалом за підсумками минулого року люди активно вакцинуються, і як дорослі, так і діти, тому в нас непогані показники.
Дифтерія – небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом або через контакт із зараженими предметами. Її основними симптомами є біль у горлі, підвищення температури тіла, набряк слизових оболонок, утруднене дихання та загальна слабкість. Хвороба небезпечна тим, що токсин, який виробляє бактерія, може викликати серйозні ускладнення, включно з ураженням серця.
Дифтерія може вражати глотку, гортань, але вона може призводити і до ускладнень на серцево-судинну систему, на нирки, тому необхідно одразу звертатися до лікаря, якщо виникають якісь симптоми, які можуть, скажімо так, тривожити пацієнта.
Медики наголошують, що попередити хворобу значно легше, ніж її лікувати. Найефективнішим способом захисту залишається вакцинація. Згідно з національним календарем щеплень, діти отримують обов'язкові щеплення проти дифтерії у віці 2, 4 та 18 місяців, потім у 6 та 16 років. Дорослим рекомендується проводити ревакцинацію кожні 10 років.
Діти є дуже уразливими, <clears throat> але незважаючи на це, що ми часто сприймаємо дифтерію як захворювання, яке дітей вражає, все ж таки дорослі люди також хворіють, зокрема невакциновані особи, ті, які були в контакті з хворим з підтвердженим діагнозом на дифтерію, або люди, які мають певні хронічні захворювання, які мають скомпрометований імунний статус, скажімо так, і ослаблену імунну систему.
Фахівці зазначають, попри те, що в області не зафіксовано жодного випадку дифтерії протягом останніх 5 років, нехтувати вакцинацією та профілактикою недуги не варто, адже лише своєчасне щеплення допоможе уникнути ризику розповсюдження хвороби. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.